Нас пограбували. Так-так, саме пограбували. Зараз, поки ми збираємо посилочку з бісером, я вам розкажу цю історію. Коли ми тільки відкрили магазин 4 роки тому, через 1,5 місяці після того, як ми почали свою роботу, нас пограбували. Історія була така. Десь о 3 чи 4 годині ранку роздається телефонний дзвінок з інформацією про те, що наш магазин вскрили. Ми були в шоці, ми ніколи не стикались з пограбуванням. Дзвінок отримали зі служби охорони, яка у нас була підключена до нашого магазину. Вони повідомили, що вони виїхали на виклик, оскільки спрацювала сигналізація, але не можуть знайти приміщення. Уявляєте, служба охорони не може знайти те, що вона охороняє. І найцікавіше, що співробітник служби охорони в момент заключення договору був у нас в магазині, менеджер, який вів наш договір, він бачив цю локацію, і він контактні номери, які потрібно було телефонувати в таких ситуаціях, тобто є один головний номер, якщо не додзвонюються до нього, телефонують всім іншим. Він головним номером записав самий останній номер, тобто до головної людини, яка відповідальна, до власника магазину, дзвінок надійшов від іншої контактної особи, а не від служби охорони. Така дуже неприємна ситуація була. Вони 20 хвилин шукали, записали невірно всі контакти. Ми приїхали на місце, викликали таксі дуже швидко. Вони вже знайшли приміщення, приміщення було вскрите, там було двоє дверей, тамбур та вхід саме в магазин. В той час співробітники служби охорони вже були там на місці, вони вже знайшли. Ми почали огляд. Ми побачили так, що двері взламані, але ми не могли зрозуміти, що вкрали, бо начебто візуально все було на місці, товар був на місці, але ми за нього хвилювались трошки менше, оскільки навіть за 20 хвилин винести <laughs> весь магазин товару навряд чи хтось би зміг. Але так, було б неприємно, якщо б вкрали товар. Ми більш за все переживали за техніку, яка була саме в магазині. Це був MacBook робочий, на якому працювали, і ще деякі моменти з техніки. Але на диво вони були на місці. Так, вони не лежали на видноті, але ніхто їх не знайшов, ніхто не забрав. Саме цікаве, вкрали розмінну монету. Десь 500 гривень було розмінної монети для того, щоб була змога давати решту покупцям, і вони були ось біля зони каси. Вони були дрібними купюрами, монетками, тобто сума була приблизно така і деякі там робочі чеки. Це не дуже критично, але ми викликали поліцію. Поліція приїхала, зробила всі документи, протокол, але вони не захотіли знімати відбитки пальців, пояснюючи це тим, що це магазин, там дуже багато людей, і по відбиткам пальців шукати нема сенсу. Навіть з дверей не знімали, не тільки з зони каси.
Після всіх цих процедур, коли поїхала поліція, служба охорони нас підкинула додому. Це було десь вже приблизно п'ята, біля шостої години ранку. Як ви гадаєте, чим завершилась ця історія? Звичайно ж, нічим. Служба охорони, не можна сказати, що вони вибачились, вони просто приїхали, потім пофотографували локацію, внесли це до своєї системи, але я вважаю, що вони мали це зробити з самого початку. Після цього інциденту ми все одно залишились цією службою охорони, не було ресурсів та бажання, ресурсів моральних шукати якусь іншу, витрачати на цей час, витрачати кошти додаткові, знову встановлювати все, підключати. Ми додали ще методи по безпеці, ще сигналізацію на першу двері, додали ще дуже гучну сирену, яка спрацьовує, як тільки двері взламують і вмикається сирена, якщо її не вимкнути в певний проміжок часу, тобто вона гудить на всю вулицю. І від поліції також не було жодної інформації після цього, ніхто нікого не повідомив про стан справи, чи була вона взагалі в роботі, чи не була, ніякої інформації ми не отримали. І ось резюмую цю ситуацію тим, що коли ви обираєте службу охорони, підписуєте з нею договір, перевіряйте все. Перевіряйте 100 разів, яку інформацію вони вносять. Не покладайтесь, то що вони знають свою роботу, ви маєте все перевіряти. І з поліцією так само, якщо вам важливо, щоб ваша справа розглядалась, ви маєте все контролювати, все перевіряти, постійно запитувати, якщо це для вас важливо. Ми чудово розуміли, що це були якісь, можливо, наркомани, які бачили через фасадні двері, де у нас була ця розмінна монета, і їх цікавили самі ці кошти. І ми вирішили, що за 500 гривень цих це нам буде лише досвід, наука. Просто не було сенсу витрачати на це далі свої нерви, свій час, і ми вирішили забути про цю ситуацію. Так, вона була дуже неприємна, але дуже для нас повчальна. Ось такий ми отримали досвід і цікаву історію для цього відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки або коментуйте, розкажіть нам в коментарях, можливо, з вами траплялись такі неприємні ситуації.